Так, діти, відкриваємо робочий зошит. На жаль, в робочому зошиті нічого прописувати я зараз не можу, тому у нас завжди залишається що? Зворотній зв'язок у коментарях. Тому, будь ласка, пишіть, я буду вам пояснювати. Будь ласка, слухайте дуже уважно, ставте відео на паузу, повто-, по-, повертайтесь до початку тієї вправи, яка вас цікавить. Слухайте, записуйте. Будь ласка, не за-, коли ви пишете, м, якісь завдання у робочому зошиті, не закривайте підручник, тому що в підручнику є нові слова, ті, які ви сьогодні вчили. Окей. І так, перша вправа – put the letters in the correct order. Розставте літери в правильному порядку. Choose and write. Оберіть і запишіть. Help, I'm stuck in the... У чому о, у нас Керрі Карета? А, це не Керрі Карета, це просто дівчинка. У чому вона застряла? У сітці. Слово сітка пишеться net. Ось ці три літери, які треба розставити у правильному порядку. Net. Далі. Two. I'm fighting the monster. Я б'юся з монстром. Monster. I'm very brave. Я дуже хоробрий. Наступне. Stop. Don't. Будь ласка, стой. Don't. Stop. Не рухайся, так? Don't move, я гадаю. Ось це слово move. Stop, don't move. We are worried. Ми занепокоєні. We are worried. The shark is near the beach. Акула біля пляжу. We are away from home. We are far away from home. Far – далеко. Ось слово far, яке треба написати правильно. Поміняти місцями останню літеру і передостанню. Far – далеко. Is it a crab? No, it's a turtle. Чи це краб? Ні, це черепаха. Окей. Отже, net, monster, brave, move, worried, near, far, turtle. Task two. Read and match. Прочитай і поєднай. You mustn't feed the animals. Ти не повинен годувати тварин. A. Так, це в зоопарку. B. You mustn't wear flippers. Ти не повинен одягати ласти. Ну, це у нас B сюди напишемо, там, де у нас swimming pool, басейн. You must be quiet. Ти повинен бути тихим. Вести себе, поводити себе тихо в бібліотеці. Отже, літеру C пишемо сюди. You mustn't write in the books. Ти не повинен писати в книгах. D. Знову ж таки бібліотека. You must have a shower before you swim. Ти повинен прийняти душ перед плав... тим, як будеш плавати. Знову ж таки малюнок два. І.
І далі you must buy a ticket, ти повинен придбати квиток. F, там, де зоопарк, пишемо літеру F. Great. З цим розібралися. Вправа третя. Write must or mustn't. Давайте розберемося, що ми повинні робити, чого ми робити не повинні. You must clean your teeth every day. Ти повинен чистити зубки кожного дня. You mustn't play football in the house. Ти не повинен грати у футбола у будинку. You must help your mom and dad. Ти повинен допомагати матусі і татусю. You must feed your pets. Ти повинен годувати тваринок, своїх домашніх улюбленців. You mustn't, ти не повинен wear dirty shoes in the house. Ти не повинен носити брудні черевики у будинку. And the last one. You mustn't play computer games all day. Ти не повинен грати в комп'ютерні ігри протягом усього дня. Розбираємося зараз вправою номер чотири. Look, choose and write. Поглянь, обери, запиши. Використовуй must or mustn't. Давайте розберемо з вами вирази, так, які ми маємо ще записати. І так, wear sun cream – нанести крем. Stay near your family – залишатися поруч з родиною. Drink lots of water – пити багато води. Sit in the sun – сидіти на сонці. Fight – битися. Swim far from the beach – плавати далеко від пляжу. Відпливати, так, далеко від пляжу. Номер два. Що ми йому напишемо, цьому чоловікові? Що він має пити багато води, мабуть, так? You must drink lots of water. Скрізь починаємо you must, you must, you must. Drink lots of water. You must і переписуємо якийсь вираз зовсім без змін, зовсім не змінюючи жодне слово. You must drink lots of water. Номер два. Номер три. You mustn't fight. Ви не повинні битися, хлопці. You mustn't fight. Number four. Number four. You must stay near your family. You must stay near your family. Ви повинні залишатися поруч зі своєю родиною завжди. Далеко не відходити, так? Number five. You mustn't sit in the sun. Ви не повинні сидіти на сонці, так, дуже довго. І шосте. You mustn't uh, swim far from the beach. Ви не повинні відпливати далеко від пляжу. Okay, well done.
В принципі, можна четверте і п'яте змінити місцями. Четверте можна сказати you mustn't sit in the sun, ви не повинні сидіти на сонці. А п'яте можна сказати you mustn't, uh, you must stay near your family. Ви повинні залишатися поруч з родиною, якщо це одна родина, так? Окей. Task five. Write the school rules. Напишіть шкільні правила. Use must or mustn't. Дивіться, діти, там, де у нас don't, починається шкільне правило, ми будемо писати mustn't. Наприклад, we mustn't be late. Ми не повинні за, е, запізнюватися. We must sit quietly at our desk. Ми повинні сидіти тихо, тихенько за нашими партами. We mustn't eat food in class. Ми не повинні їсти їжу у класі. We must help each other. Ми повинні допомагати одне одному. We mustn't draw on the desks. Ми не повинні малювати на партах. І останнє то також буде must, стверджувальна форма. We must listen to our teacher. Ми повинні слухати і пишемо вже не your teacher, а our teacher, наш вчитель, O U R, our teacher. Отже, ще раз розберемо шкільні правила. Там, де don't, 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 там скрізь буде mustn't. We mustn't be late, we mustn't eat food in class, we mustn't draw on the desks. В усіх останніх реченнях просто додаємо we must. Змінили your на our. We must sit quietly at our desks. We must help each other. We must listen to our teacher. Поставте, будь ласка, на паузу це відео і запишіть цю вправу. У жодному разі, якщо є питання, ставте їх у коментарях. Тільки, будь ласка, посилання на номер вправи, конкретику, конкретизуйте, так? Або ставте тайм-код, щоб я розуміла, так, за який, якою частиною цього відео у вас є питання. Шоста вправа. Tick or cross. Спочатку поставте галочку або хрестик, а потім запишіть речення про бібліотеку. Ну, дивіться, якщо ви в бібліотеці, чи повинні ви shout, кричати? Ставимо хрестик. Чи повинні ви бути тихими там, вести себе, поводити себе тихесенько? Ставимо галочку і пишемо You must be quiet. You must be quiet. Тобто перед must, перед be quiet просто пишемо you must. Далі phone your friends. Чи повинні ви телефонувати товаришам в бібліотеці? Ставимо хрестик і пишемо you mustn't, заперечення, you mustn't phone your friends. Ви не повинні телефонувати друзям.
Їсти в бібліотеці ви повинні? Ставимо знову хрестик. You mustn't eat food. Ви не повинні їсти в бібліотеці. Чи повинні бути обережними з книгами? Be careful with the books. Ставимо галочку. You must be careful with the books. І останнє. Run. Бігати можна в бібліотеці. Ставимо хрестик і пишемо You mustn't run. Давай я прочитаю ще всі речення, які у вас вийшли. Перевіримо галочки і хрестики. Перша хрестик, е, друга tick галочка, третя хрестик крос, четверте хрестик, п'яте галочка, шосте знову ж крос, хрестик. Перевіримо речення, які у вас вийшли. You mustn't shout, you must be quiet, you mustn't phone your friends, you mustn't eat food, you must be careful with the books, you mustn't run. Окей, that's all for today. На цьому це все. Чекаю ваші питання. До зустрічі, до нових зустрічей. Сподіваюся, все буде гаразд, ми все переможемо. Ми е, допишемо потім в нормальному форматі, в гарному, в гарній якості наші уроки. Ну, а на цьому все. Goodbye, до нових зустрічей. See you!